Вітаю вас, шановні підписники! З вами мовний центр «Діалект». Моє ім'я Марія, перекладач і викладач італійської мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про феномен подвійного заперечення в італійській мові. Тож, подвійне заперечення в італійській мові, чи воно існує взагалі і нащо нам про це говорити? Ми про це говоримо, оскільки дуже багато людей, які вивчали англійську мову, вони знають, що в англійській ніякого подвійного заперечення немає. Проте в італійській все дуже залежить від того, як побудоване наше речення. Порівняємо з вами дві фрази. Перша «Non vado mai in palestra» – класична будова речення. Та друга «Mai vado in palestra». Ви бачите, що у другому випадку в нас ніякого вже подвійного заперечення немає, себто частка non в нас відсутня. Чому? Тому що ми маємо слово заперечення mai. Це слово, яке несе в собі негативний підтекст, які ці слова mai, nessuno, niente, nulla і так далі. Тобто їх є певна кількість. І якщо таке слово стоїть перед дієсловом, себто перед вашим присудком, non ми вже не використовуємо. Тобто, ще раз, non vado mai in palestra – це класична будова речення, перед vado ніякого негативного слова типу mai немає. Через це ми маємо поставити non. Але якщо слово mai ми винесли вперед, перед дієсловом, то частка non вже не є необхідною. Давайте ще один приклад. Alla festa non è venuto nessuno. Тобто на вечірку не прийшов ніхто. Ось ми маємо non è venuto і лише в кінці ми маємо негативне слово nessuno. Це класична будова речення і тут необхідне подвійне заперечення. Частка non стоїть безпосередньо перед присудком, перед дієсловом non è venuto. Проте давайте перефразуємо з вами це ж речення таким чином, аби вже не ставити частку non, аби там не було подвійного заперечення. Для цього нам необхідно поставити вперед, себто перед присудком, негативне слово. В нашому разі, в нашому випадку, це слово nessuno. Тобто nessuno è venuto alla festa. Все, як ви бачите, ніякого подвійного заперечення в нас вже немає. Non не є обов'язковою. Ба навіть так, його не потрібно ставити, якщо негативне слово, тобто слово з негативним е, змістом, стоїть перед дієсловом. Тобто підсумуємо, ми маємо подвійне заперечення в італійській мові, але лише в тому випадку, якщо перед дієсловом не стоїть слово, яке вже є запереченням. Mai, niente, nulla, nessuno і так далі по тексту. Дякую вам за увагу, на все добре та до наступної зустрічі!